Сэм. Помесь сиамского кота с дворняжкой. Опа, все, дикий. Он диком вообще боится. Мы его взяли таким маленьким. За год выненчили. Только нас признает все.
Невеликий телевізор, два коти та сумка з речами – це все майно, з яким родина Павличенків виїхала з Новогродівки, маленького містечка неподалік від Покровська. В'ячеслав, голова сім'ї, розповідає, що за декілька днів до рішення про евакуацію не збиралися їхати. Шахта, містоутворююче підприємство, працювала, тому мешканці справно продовжували ходити на роботу під ракетами, дронами та кабами.
Прилеты такие летало, на работе мы работали, на шахте там. Стреляют оттуда, стреляют оттуда, и все через нас. И звуки такие, что мы тут вчера был прилет, это для нас насморк.
Чотирьохповерхівка, в якій мешкали Павліченки, хоч і поки що ціла, але вже без вікон і дверей. Немає ані газопостачання, ані світла, ані каналізації. В будинку їхня родина залишилася останньою. Всі сусіди виїхали в безпечні місця. Про колишнє спокійне життя вже тут нічого не нагадувало. Магазини, школи, лікарні та аптеки не працювали ще з початку серпня. Зв'язок зник тоді ж.
Ми 16 числа виїхали, і ще була, ну, якби під Україною. А поки ми сюди доїхали, вже нам сообщили, що вже Росія там. Уже в обід уже Росія туди зайшла. Свій рідний будинок кидати не хочеться. Що ж ми виїхала, що я взяла два пакета з собою віщей, як то кажуть, пару трусів та пару футболок.
До війни в Новогродівці мешкали близько 14 тисяч містян. Наразі місто майже порожнє. Місцеву шахту штучно затопили водою, щоб вона не дісталася окупантам. Архіви і документацію вивезли.
За работу все держались. Вот надо, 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 надо. Шахта работает, надо. Ну, из-за этого держались там.
А потім
А потом, ну что, шахта закрылась и делать нечего.
забомбили так шахту?
Нет, шахту, значит, дал директор команду шахту на консервацию, обесточить, затопить.
У Дніпрі Павліченки майже місяць. Відтепер мешкають у гуртожитку, в який поселили волонтери. В кімнаті 5 ліжок, стіл, шафа, холодильник та на ньому телевізор. Єдина побутова річ, яка нагадує про дім. А ще смачні печені яблука. Їх в гуртожитку дають безплатно, як і іншу їжу.
Ну вот, яблочко печеное, мягенькое. Бабушка укусила даже деснами, и хорошо.
А ви любите таке?
Да. Не, ну, довольно-таки, знаете, кормят хорошо. Ну, пообещали месяц бесплатно, кормежка и проживание, а потом 1500 с человека, с койки. И лежишь. Ну, посмотрим, короче. Мы пока тут еще оформляем документы, никак не оформим то пенсионное удостоверение, то вот это ж помощь 10 800 тоже надо. Никак не оформим. Вот-вот, вот-вот. Ну, ждем тоже 2 недели. Может, еще попробовать паспорт сделать загран там. Может, как-то где-то что-то еще. Пока чуть здоровечко есть, можно еще поработать.
А це родина Носенків. Вони з міста Курахове, що в Донецькій області. 2 дні тому їх до Дніпра привезла евакуаційна бригада. Дружина Алла, батько Максим і дві маленькі дитини – п'ятирічний хлопчик Макс та дворічна дівчинка Соня.
Привет.
Максим каже, вирішили виїжджати з рідного міста в першу чергу через дітей. Тривоги, ракети, дрони та каби, якими росіяни обстрілюють Курахове, не дають жити. Щодня прильоти, смерті сусідів та знайомих.
Я вам скажу, кушанье такое мучительное. Она может и руками, и всем.
Квартира Носенків дивом залишилася цілою. Менше пощастило сусіднім будівлям. Вони всі панельні, тобто небезпечні, адже складаються як картковий будинок.
Перед выездом дома прям горели. Прям с первого по пятый людей много убило. Вот за один раз четыре человека. Перед этим днем двоих, мужчину и женщину.
Останнім часом Максим не працював, адже на ньому було і є все господарство. Дружину Аллу і донечку Соню поранило вибухом, коли в черговий раз росіяни вдарили по місту ракетою. Відтоді жінка не бачить.
Моим домом целый, он, нету стекол. А так вообще мы просто нашему дому везет, <laughs> можно так сказать. А рядом дома побитые, и прям есть пробитые, и пятый этаж пробивает, и четвертый пробивает. Вот наши отвечают, наши защищают, пытаются отбить их, а, наверное, ж не получается, их много.
Наразі родина намагається налагодити свій побут, облаштувати кімнату у гуртожитку, знайти по своїх можливостях роботу та адаптуватися до нової реальності, без щоденних вибухів та без страху за своє і життя дітей.
Произошел взрыв и лишилась зрения. Не хочу объяснять, мол, тяжело и ей. Не хочу напоминать, в общем, об этом. Потому что и девочка пострадала, личико у нее.
У Дніпрі, кажуть, родини відчувають себе безпечно. Вони тут нарешті почали спокійно спати. Люди щиро вірять, що згодом обов'язково повернуться додому і допоможуть відновити свої рідні українські міста.